Моя власна сестра звинуватила мене у брехні, бо я відмовився купити алкоголь для її вечірки. Це сталося кілька років тому. Мені зараз за 30, але тоді було 22. Моїй сестрі було 18. Вона була улюбленицею мами. На щастя, тато був адекватний і завжди її викривав. Але мама завжди її покривала, тому їй усе сходило з рук. Ось що тоді сталося. Мої батьки вирішили поїхати в Аспен кататися на лижах і залишили сестру доглядати за домом. Вони заборонили влаштовувати вечірки, але їй було байдуже. Вже наступного дня після їхнього від'їзду сестра почала розсилати запрошення на вечірку і пообіцяла безкоштовний алкоголь.